Вітаю, друзі! Сьогоднішня розмова – це не просто інтерв'ю, це зустріч з людиною, яка у найтемніші хвилини новітньої історії України стояла на передовій вибору – відступати чи битись, і обрала бій. Наш гість – підполковник Андрій Давіденко, професійний військовий офіцер, за плечима якого понад чотирнадцять років служби. У лютому двадцять другого року він був саме там, де почалась одна із найжорсткіших сторінок повномасштабного вторгнення, а саме на Слобожанщині. Саме його підрозділ став щитом у перші години, коли ворог намагався прорватися на українську землю. Сьогодні ми говоритимемо не лише про війну, ми говоритимемо про вибір, силу, відповідальність і незламність. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Взагалі, понад чотирнадцять років у війську – це вже не просто професія, це шлях. Як би ви описали суть професійного військового не з погляду посадової інструкції, а з особистого досвіду?
Дякую за запитання. З моєї точки зору, суть професійного військового заключається в патріотизмі, самодисципліні, прагненні своїми діями, своїм прикладом мотивувати інших людей, розвивати нашу державу, нашу націю. Ну і взагалі патріотизм – це не тільки про любов до країни, це про вчинки, про принциповість, про те, яким чином робити кроки, робити певні звершення, успіхи для того, щоб нація, країна процвітала, росла і наші діти вже росли в переможній країні в такому форматі.
Наші воїни це підтверджують щодня. Ваша командирська зрілість формувалась у реальних боях. Що ви зараз враховуєте перед кожним вашим рішенням, чого, можливо, бракувало тоді, ось у чотирнадцятому році?
На рахунок рішення, ну взагалі рішення командира, керівника підрозділу – це дуже важливий крок, важливий момент, оскільки ти розумієш, що від твого безпосереднього наказу буде заключатися загальний результат, успіх підрозділу, структури і загалом війська. В першу чергу необхідно враховувати ризики, які можуть бути, ризики, загрози. Враховувати, ну, так як я е, робив, коли обіймав посаду коменданта першої прикордонної комендатури в четвертому прикордонному загоні, враховував свої спроможності, спроможності своїх людей, е, що в мене є взагалі з озброєння, з техніки, яка підготовка, навченість особового складу, чи вони відповідають тим загрозам і тим викликам, які стоять переді мною. Після цього вже я приймав рішення і доповідав керівнику на затвердження і успішно виконували поставлені завдання.
А, ну, не завжди все буває ідеально. Якими принципами ви, як офіцер, керуєтесь у бойових вже умовах?
В будь-якому випадку е, доля офіцера – це непроста доля, це непростий шлях, оскільки треба е, дуже швидко враховувати зміни обстановки, враховувати обставини, які складаються. Е, В більшості випадків треба холодно, тверезо дивитися на ситуацію, яка склалась, і приймати відповідні рішення.
Угу. А, багато командирів кажуть, що командування повинно бути ефективним. Яким для вас є ось це ефективне командування?
Ну, я вважаю, що ефективне командування буде ефективним тільки тоді, коли кожен керівник на своєму місці, на своїй ланці буде детально розуміти, в першу чергу, завдання, яке йому поставили вищі керівники, і буде розуміти на рахунок свого особового складу і їхніх спроможностей, розуміти кожному своєму бойовому елементу їхні спроможності виконувати ті чи інші бойові завдання. Ефективність буде заключатись в тому, коли чітко, коротко і правильно завдання буде поставлено до найменшого, найменшої ланки до кожного солдата. Якщо кожен солдат буде розуміти свою роль і місце в тому чи іншому елементі, тоді буде, відповідно, ефективність буде краще.
Мгм. А, взагалі багато чогось в цьому плані дає академія як основу, а війна вже вчить по-своєму. Е, що виявилось найціннішим у боях? Теорія з підручників чи навички, здобуті вже під вогнем?
В будь-якому випадку, знаєте, теорія без практики вона не може бути, і просто на ентузіазмі, на амбіціях, не маючи якихось теоретичних знань, не маючи тренувань, навичок, результату не буде. Він буде, він може бути дуже таким негативним і деякими місцями аварійним. Тому в будь-якому випадку з академії береться основи ази, з академії, з курсів кваліфікації, оскільки наш особовий склад регулярно направляється на різного роду курси підвищення кваліфікації, на тренування, на збору підготовку як в межах нашої країни, так і за кордон. Тому війна – це постійна динаміка підготовки і динаміка руху. Тактика війни з кожним днем змінюється. До прикладу, у двадцять другому році питання еф пі ві, там вогневих уражень було на, на, на нульовому рівні. Зараз це практично основа війни йде. Тому війна – це дуже такий великий рушійний, велика рушійна сила на рахунок цього розвитку.
Повністю з вами погоджуюсь. Військові, думаю, всі розуміють, що на війні командир – це і опора, а іноді і точка впевненості взагалі для бійців. Як ви тримаєте ось цей баланс між жорсткістю рішень і турботою про своїх людей? Де проходить ось ця межа, яку не можна переступати?
Дуже влучне запитання, і з практики, на, на мою думку, я вважаю, що особовий склад не має боятися як і свого командира, керівника, не має там від нього десь ховатися, о, десь там іде начальник, десь треба там сховатися, втікти, бо зараз там будуть незручні запитання чи якісь там. Е, кожен підлеглий військовий має е, хвилюватися за те, що він може підставити командира, він має боятися його підставити. От коли в кожного підлеглого буде в голові думка не то, що я його маю боятися, я маю, а я е, буду робити все можливе, щоб його не підставити.
Угу.
Керівника підрозділу загалом, тоді ситуація зміниться. Я, в свою чергу, роблю все можливе. Під час виконання бойових завдань робив все е, на рахунок об'єднання колективу, спілкування з ними, проведення різного роду тренувань. Неважливо, там разом на позиції знаходимося, задавав питання, там, починаючи від того, як він живе, ким він був в цивільному житті, як йому зараз служба. Дуже важливо також запитувати думку військовослужбовців. Коли військовослужбовець, там, чи він мобілізований, чи він військовослужбовець за контрактом, чи він досвідчений, чи він тільки прийшов там у військо, і він бачить, що його запитують, цікавляться його думкою, тобто відбувається діалог між керівником, командиром і його підлеглим, тоді ефективність буде більша, і сам військовий буде розуміти, що його чують, його думку. Ну, неважливо, чи я цю думку візьму до врахування і його послухаю, важливо те, що я почую, що в нього в голові.
Угу.
І вже розуміючи його психологію, моральний стан, буду розуміти, чи він готовий до виконання бойових завдань, чи не готовий.
А як ви діяли у випадку, якщо моральний стан бійця був, ну, низьким, він не готовий був ще морально о, діяти саме у бойових умовах?
Тут в залежності від, по-перше, в якому бойовому елементі він знаходиться, і від тої специфіки його виконання задач. В будь-якому випадку даний військовослужбовець, він не залучався, з ним працювали офіцери, розбирались, тому що За рахунок того, що в одного військовослужбовця, який виконує бойове завдання на позиції, може бути, там, до прикладу, елементарно моральний стан його низький, він по тим чи іншим причинам не може якісно нести службу, від цього може постраждати загалом вся позиція, якщо брати питання оборонного бою. І далі ця ситуація може тільки погіршитись і розширити можливість противника на рахунок там можливих наступальних дій. Тому, як то кажуть, оборона будується починаючи з першого солдата.
Дійсно, кожен несе і особисту відповідальність також, і відповідальність за підрозділ у тому числі. Повернемось до двадцять четвертого лютого, ось цей перший постріл. Момент, коли світ змінився особисто і для вас, і для всієї країни. Як ви пам'ятаєте ту секунду? Що пронеслося в голові як у командира, що мусить діяти, і як у людини, яка розуміє, що ось все, почалось?
Дійсно, ці моменти вони не забуваються. Пам'ятаю, як, ну, як це було буквально вчора, як то кажуть. Весь підрозділ був готовий до можливих провокативних дій. Ми не розуміли про те, що має бути повномасштабне вторгнення. Прикордонні наряди продовжували нести службу безпосередньо на лінії державного кордону. Без в чотири сорок п'ять ранку двадцять четвертого лютого спочатку прикордонним нарядом було виявлено білу сигнальну ракету, і вже в п'ять ранку розпочались перші артилерійські обстріли населених пунктів прикордоння. Ворог здійснив артпідготовку, і після цього вже через пункт пропуску Чугунівка, який в межах моєї ділянки відповідальності відділу прикордонної служби Вільховатка був, почав рух колонами вглиб території України. Тому це перший постріл. Дійсно, ми на той момент не розуміли масштаб, можливо, ну, оскільки поблизу підрозділу перші снаряди не, не падали, вони були на околицях населеного пункту. Спочатку була думка на рахунок провокації.
Угу.
Вже безпосередньо, коли я рухався до кордону за своїми хлопцями, за нарядом, і коли вже там поблизу мене, коли я вже побачив безпосередньо вибух і як піднімається дим, тоді зрозумів, да, почалась війна.
Якими тоді були ваші дії?
В першу чергу в мене було завдання, яке я сам собі визначив, і керівництво загону підтримало, це забезпечити життя і здоров'я особового складу. В ніч, саме в ніч двадцять третього на двадцять четверте лютого, ми вже Місцями бачили бронетехніку за допомогою камер спостереження, здійснили прихований маневр, тобто у нас місця служби були практично стаціонарні.
Угу.
Ми з цих стаціонарних місць служби приховано е, перемістили людей ліворуч, праворуч, там триста п'ятсот метрів, і вони вже вели спостереження приховано. За рахунок цього маневру в перший день війни всі сто відсотків особового складу залишився живими, оскільки обстріли їхніх місць відбулось, відбулись практично відразу, їх там не було.
А як ситуація дійшла до того, що ви потрапили майже у кільце, в оточення?
Після артпідготовки противником десь було буквально тридцять-сорок хвилин, така, я так розумію, на формування їхніх вже, вже бойових порядків. В цей період здійснено маневр сил засобів відділу прикордонної служби. Всі вийшли на вихідний рубіж, окрім одного прикордонного наряду, який рухався по запасному маршруту і застряг. Це було їх п'ять військовослужбовців і, і шостий в пішому порядку рухався.
Угу.
Коли ми вже вийшли на вихідний рубіж, мені телефонує старший наряду, ну, зі словами, що ми застрягли, ми все розуміємо, ви їдьте, ми тут будемо, будемо щось собі думати, будемо там тримати оборону наявними там силами, засобами і можливостями.
Угу.
Е, після таких слів, ну, якось, знаєте, в мене, до прикладу, як керівника не, не було морального права сказати їм, ну добре, давайте там, хлопці, там, тримайтеся, чи там, чи ще щось. Е, я управління передав першому заступнику на рахунок передислокації. Е, на транспортний засіб зняв службові номера з транспортного засобу. Е, ну, і просто вийшла як цивільна машина, білий дастер без ніяких розпізнавальних знаків.
Угу.
І все-таки чомусь в мене була надія те, що я встигну їх заїхати, забрати безпосередньо з кордону і примкнутися до підрозділу. Під час руху по асфальтній дорозі в бік кордону я ще перехрестя доріг, яка, яка веде до пункту пропуску Чугунівка, встиг проїхати. Я їх знайшов, забрав, і вже на зворотньому шляху, коли ми побачили вже, як колони техніки рухаються вглиб території України, і це перехрестя вже перекрите, зрозуміли, що основний маршрут у нас закритий. Розвернулися, теж там така була кумедна ситуація. Ну, всі, всі ми розуміємо Рено Дастер, і нас всього було в ньому сім військовослужбовців в, зі зброєю, в бронежилетах. <clears throat> <clears throat> Як ми в нього влізли, ну це так, це вже на, на емоціях, на, на такому стані. І ми бачимо, що колона, зима, дорога слизька, я був за кермом, торможу, Дастер сильно тормозити не збирається. Я бачу, що ми вже, я вже бачив лице їх повністю, ми на розворот, і Дастер глохне. Я завожу, він глохне знову. Я бачу, башня БТРа починає рух. <laughs> Ну і потім, слава Богу, він завівся, ми дали по газам, встигли зробити маневр. Ну я так думаю, що вони не, не зрозуміли, що це були військові. Якби
Ситуація взагалі виглядає як е, кадри з якогось фільму. Ось, ось ви розказуєте, в мене, в мене прям така картинка у, у пам'яті виходить. А взагалі майже повне оточення, ось вибір, якого більшість би уникала взагалі, а ви пішли назад по своїх людей.
потім,
У чому була сила ось цього рішення? Що в ту мить ось сказало вам, що ось треба повернутися за своїми хлопцями?
ну, напевно, що внутрішній голос командира і чуйка того, що я зможу їх витягнути і любими способами збережу їхнє життя і здоров'я, оскільки кожен командир відповідає за життя і здоров'я своїх підлеглих людей. І як потім мені пояснювати дружинам, сім'ям, дітям, що вибачте, так вийшло, що вони там залишились, а ми, ми поїхали без них. Ну, це, я не зміг би це сказати в будь-якому випадку, тому я прийняв для себе рішення, що особисто їх витягну.
А ось це розуміння, що ти в кільці. Що ви відчули у той момент? Які були почуття? Це був холодний розрахунок, лють, порожнеча? Що це було?
Ми тоді рухалися від одного населеного пункту до іншого, намагаючись все-таки вискочити. Ми доїхали до одного населеного пункту, ніби ще, ну, є ще запас часу е, вирватися з оточення. І потім, коли вже нам назустріч ми побачили рух колони вже з тилу, яка рухається на нас, зрозуміло, що все, це оточення, треба е, думати, яким чином з нього вириватися. Ну і вперше, перше, що мені спало на думку, це те, що е, необхідно в будь-якому випадку е, в військовій формі нас е, або е, проросійсько налаштоване населення здасть, е, або виявлять їхні патрулі, рейди, які постійно здійснювали е, патрулювання населених пунктів. Тобто, ну, була пряма загроза попасти в полон або загинути. Тому ми переодягнулися в цивільне, в цивільний одяг, придумали, при, придумали легенду кожному, е, хто ми, що ми, яким чином.
Угу.
І таким чином ми до, добрались до міста Куп'янська, який вже був на той момент тим, тимчасово окупований.
А ось місто Куп'янськ, ви розумієте, що воно наразі тимчасово окуповане. Буквально за кожним поворотом, ну, ховається потенційна небезпека, смерть, полон або зрада. Взагалі легко втратити контроль у такій ситуації. Що вам допомагало залишатись раціональним, зосередженим і приймати ефективні рішення?
Розуміння того, що е, просто сховатися і сидіти, нічого не робити, е, ну це можна, е, цим нічого не досягнеш. Абсолютно. Потрібно мобілізувати сили, ресурси, які є, і, як то кажуть, проводити безпосередньо розвідувальну роботу. Воно на той момент, я зараз згадую, це було на, на адреналіні. Тобто я, я з побратимом, з побратимом Олександром, ми виходили, у нас вигляд був така, то, ну, не зовсім е, цивільних, не, не так скажу, ну, такі грязнуваті батьки, і ми по місту Куп'янську ходили.
Мгм.
У мене, я в кишені носив з собою викрутку на випадок, якщо якась виникне ситуація, що хоча б сто відсотків одного та й з собою я потягну. У мене викрутка, у Олександра викрутка, і ходили безпосередньо, там дивились на їхні розміщення блокпостів. Інші хлопці, які знаходилися в інших краях, інших місцях населеного пункту, якраз на в'їзд з, з боку населеного пункту Дворічної. Також там Сергій був, він сам місцевий, він в своїй квартирі був і з вікна чітко вів спостереження, скільки техніки і куди їде. І щодня ми збиралися там в визначеній точці, акуратно обмінювалися інформацією, далі інформацію передавали на компетентні органи. Тобто це була такого роду е, цікава доросла гра.
А, ну, ва- ва- важко назвати це грою. Це ф- ф- фактично ви організували розвідку у тимчасово захопленому населеному пункті. Розкажіть ось, а, як ви зрозуміли, кого на яке місце поставити, які етапи потрібно о, пройти, з якими викликами довелось зіткнутись?
Воно вийшло практично автоматично, оскільки серед цього складу Сергій, Віталій, Дмитро, вони були місцеві. Ну, і Олександр наполовину місцевий також був.
Мгм.
Тобто вони, і вони проживали в різних районах. Відповідно, вони пішли до своїх сімей, до своїх родин і проводили цю роботу. І знаєте, дуже е, я їм вдячний за, за те, що ну, ми дійшли до міста Куп'янська, вони дійшли до своїх сімей, побачили свої родини, і коли ми вже вишукували варіанти вирвати з оточення, ніхто з них не сказав мені там, на той момент, пане капітан, я вас поважаю, але я вже тут пройшов через, через таке, і зараз знову мені намагатися вириватися, а що буде з моєю сім'єю, що буде там з дітьми.
Угу.
Кожен з них підтримав моє рішення, і ми організували вихід через зелений коридор.
А, а як вдалося мобілізувати людей, е, ось під, під таким тиском діяти? Я з-, знаю з вашої розповіді, що ви виходили з міста у декілька етапів. Це було небезпечно, адже були і блокпости, а це постійний тиск. Як, е, вам вдалося ось, е, згуртувати людей, тримати їх у тонусі, щоб, е, ні моральний дух не послабився, ні було ніякої паніки, і всі змогли вийти цілими і здоровими?
Ну, в першу чергу, я їм пояснював те, що ми достовірно не знаємо, чи це буде день, два, п'ять, чи, можливо, там місяць, як вийшло на практиці, якщо не помиляюсь, близько вісьми місяців були, було в оточенні даний населений пункт. Я їм пояснював, що е, противник з кожним днем буде проводити рейди, перевірки кожної хати, кожної квартири. Ну, переховуватись взагалі не варіант, нам треба намагатися шукати всі можливі реальні способи вирватися з оточення. Намагались спочатку, там ми були думки, Куп'янськ – це є великий залізничний вузол, рухатись в бік залізничного полотна. Пробили обстановку, знали, що там вже стоять блокпости, там вже цей напрямок перекритий, все, шукаємо інші варіанти. Потім там з іншої сторони через невеличкі населені пункти села. Також пробили інформацію через місцевих, дізнались про те, що там також знаходиться, знаходиться противник, тою стороною проблемно вийти. Плюс ми всі якби службові посвідчення свої знищили, і ми всі без документів.
Мгм.
Абсолютно. В той момент е, е, вийшли по телефонному зв'язку на родичів кожного з них. Вони нам позакидали на е, месенджери фотографії документів. Ми знайшли можливість в місті роздрукувати, і хоча б, щоб мати копію паспорта, хоч якийсь документ е, чи особу.
Мгм.
Тому що ми розуміли, що якщо без документів нас зараз будь-хто зупинить, так само на, на тих самих блокпостах, е, це зразу перший індикатор того, що особа цікава.
А, до речі, ви згадали про місцевих жителів. Розкажіть, чи були серед них тих, хто, можливо, ризикуючи навіть, е, с-, своєю якоюсь безпекою, допомагали вам, чи пам'ятаєте ви цих жителів?
Е, так, пам'ятаю, е, Перші місцеві, які нам допомогли з транспортним засобом Opel Zafira, нам вони виділили <clears throat> для того, щоб ми могли пересуватися. І як зараз пам'ятаю, ми їм пообіцяли, що ми вам повернемо. Ми вам повернемо транспортний засіб, без, все буде добре. І дійсно, добравшись до Куп'янська, ми знайшли місцевих, і цей транспортний засіб їм місцеві привезли. Ми повернули дану машину. І вже коли, коли ми рухались і навпроти бачили колону і зрозуміли, що треба переодягатися вже в цивільний одяг, ми забігли в перший двір, який, ну, який просто нам попався на, на очі. Там чоловік з дружиною, вони викладачі. Ми їм пояснили ситуацію, вони нам допомогли, дали на перший період на пересування там їжу, хоча розуміли, вони розуміли також, що відбувається, і не зрозуміло, скільки, наскільки їм хватить тої їжі, яка в них, в них залишилась.
Угу.
Вони, ризикуючи тим, що сусіди можуть їх здати, що до них зайшли військові, вони все-таки нас прийняли, нам надали допомогу. І вже безпосередньо, коли були в, в Куп'янську, також пані Тетяна і пан Ігор також нас прихистили і нам допомагали.
Чи знаєте, яка зараз доля цих людей, можливо?
Так, з пані Тетяною, паном Ігорем спілкуємося, це рідна сестра Олександра, побратима. Тому все, все добре. Зрештою, знаю, що ці вчителі, вони е, виїхали. Вони зараз знаходяться на західній території України.
Угу. А коли небезпека вже минула і ви опинились у Харкові, що було на повторі в голові ось у ту першу ніч, коли ви вже опинилися у місті? Чи вдалося тоді розслабитись взагалі, дійсно відчути, що ось та безпосередня небезпека минула?
Сильно розслабитись не вийшло, оскільки ми там територіально знаходилися за кільцевою дорогою міста Харкова в бік населеного пункту Рогань, де противник перебував. Тому ми були готові до дій. Ну і пам'ятаю, що в голові прокручувалися це безпосередньо виїзди з блокпостів. Їх, їх було близько дев'яти, і кожен з нас також, в кожного була легенда, кожен грав роль.
Угу.
І між собою ми домовились, що навіть якщо когось з нас десь будуть або брати на фільтрацію, або витягувати з автобусів, з машин, то ніхто з нас не має подати будь-якої там реакції, відповідно.
Угу.
для того, щоб інших також не, не вичислили. Тому це в голові першу ніч прокручувалося.
А, коли іду-, ідуть о, о, отакі думки, ви ледве вийшли з цієї важкої ситуації, вже майже одразу повернулись е, до служби знову. Що давало вам силу не зламатись і рухатись вперед, ось незважаючи на все?
По-перше, бажання перемогти. По-друге, це дійсно, я як керівник підрозділу певний період був відсутній. Своїм прикладом я мав показати всьому підрозділу, що ми є незламні, будь-яка ситуація, вона вирішується. З будь-якої ситуації, навіть з такої критичної, є вихід. Головне думати головою, планувати і бути хоробрим. Тому от всі хлопці, які були зі мною, і серед них була одна дівчина, це фельдшер, яка також була в оточенні. Всі вони достойні.
Ваша лідерська позиція, думаю, зіграла в дуже великий плюс у всьому вашому особовому складу, який ви змогли, змогли витягти ось цієї ситуації. Війна залишає слід не лише на тілі, а й у душі. Це розуміють всі. Коли дивитесь у дзеркало, чи впізнаєте себе, чи бачите ось ту людину, якою ви були ось до повномасштабного вторгнення? Чи змінились вже назавжди?
Ну, я вам скажу, що, можливо, десь потім, після нашої перемоги, флешбеки будуть, я так гадаю. Наразі я ніяких таких кардинальних змін не бачу, там, окрім сивини. От, ну, це логічно. Готовий до захисту, до оборони, до, до всіх тих задач, які будуть визначатися мені, моєму особовому складу. Тому поки таких, таких проблем немає.
Дякую вам. Друзі, сьогодні ми говорили з підполковником Андрієм Давіденком, людиною, яка знає ціну рішень, прийнятих під артобстрілом, яка не залишає своїх, навіть коли інші відступають, і яка тримає стрій там, де більшість бачить лише ворога. Ви слухали програму «Незламні». Я Костянтин Богатирьов. До нових зустрічей.